У літературно-мистецькій світлиці Центральної міської публічної бібліотеки відбулося відкриття фотовиставки «Світ у світлинах» учасників кінофотостудії «Трембіта». Було представлено на показ більше кількох десятків робіт. Розповіла, з чим саме з доробком митців присутні могли познайомитися під час виставки, яка триватиме місяць, директорка Це Ем Пе Бе Марта Кушнерчук.
Сьогодні ми побачимо, познайомимось із творчим доробком, новим творчим доробком наших фотомитців і побачимо, помилуємось, як через фотооб'єктив наші краяни, які мають таке гарне хобі, бачать світ навколо себе, як бачать наші гори, наш край і наших людей. Тож побажаємо успіхів нашим фотомитцям і запрошуємо на фотовиставку усіх охочих, як виставка буде працювати місяць.
Керівник фотостудії Роман Глодин розповів про учасників студії та жанри їхніх робіт, подякував кожному, хто долучився, до того ж розповів про свої картини та подальші плани студії.
Я надзвичайно вдячний долі і вам, що ми сьогодні тут зібралися і такою чисельною кількістю зробили фотовиставку. На сьогоднішній день у нас в фотостудії налічується вісімнадцять фотостудійців. Серед них всі професіонали, всі працюють у різному стилі, від пейзажу до класики і до портрета. В такий буремний час, коли військові дії, у нас війна, а ми працюємо творчо, значить і духовний фронт продовжує своє життя. Е, мої фотографії тут в загальному е, показані люди, військові, бо нещодавно було е, вшанування Небесної Сотні, тож я показав то портрети, де є е, з військовими і є загибшими. Е, е, значить, студія працює над своєю творчістю, вдосконалює себе. Плануємо зробити франківську виставку. Сьогодні проходить, на цей час проходить франківська фотовиставка теж наша в обласному центрі. Ну, плануємо працювати надалі творчо, натхненно, для блага і для перемоги.
Також на виставці присутні могли послухати кожного з фотомитців, які своєю чергою розповідали про створення тої чи іншої картини та про свою жагу до фото. Кожен із учасників відрізняється як стилем, так і тематикою фото, починаючи з портретної, закінчуючи фотографіями природи.
Є такий Кривопільський перевал, тисяча чотирнадцять метрів. Там, якщо піти так трошки вверх від центральної дороги, там таке є дерево, старий бук такий. Дерево закоханих називається. Туди, якщо якесь весілля, туди всі приїжджають закохані.
Було таке, було таке. Якщо дерево впаде, воно бачить зафіксоване в тебе.
Так, і тут така була лавка, там була така внизу лавка. Тут такі закохані вирізбили такі свій цей во. Але вже лавку вкрали, вже її тепер немає. Так. Так, е, якщо їхати з верх, верховини на Криворівню, там такі попадаються каплички. Тож там є кілька штук таких гарних.
Надвірна собор і більше краєвиди села Верхній Майдан. Бо живу я в селі Верхній Майдан, то мені саме легше десь вийти, пройтися, як нема часу, і сфотографувати.
Це церква, теж Верхній Майдан, це вже Надвірнянська церква православна.
Я з клубом «Трембіта» з вісімдесят п'ятого року, тобто більшу половину існування клубу і по сьогоднішній день. Е, власне, з вісімдесят п'ятого року я займаюся, захоплююсь фотографією. І тут зрозуміло, що представлена, напевно, що навіть не сота, а тисячна доля тих робіт, які є в архівах стоять і чекають свого часу, щоб бути десь представленими на загал. І коли зараз їх витягаєш, ті фотографії, які робилися там двадцять, тридцять років тому, по-іншому їх осмислюєш і розумієш, що от саме те, що ти шукав все життя, воно було зроблено саме на початку свого захоплення фотомистецтвом. Тут представлено, ну що, Білий камінь Дора, знаєте, це архітектура Будапешт, городище наше. Ну і там ще є декілька робіт, Бучевецький водоспад, Равлик.
Я зазвичай займаюся фотозйомкою іменно портретною. Я обожнюю ловити моменти людей, іменно коли вони цього не помічають. Це як представлено на фотографії з моєю сестрою Олександрою. Це найбільша у мене модель в житті, яка буде зі мною кожен день. І кожен день я буду бачити красиві, хороші моменти. Дві сестри, які хочуть миру, які хочуть спокою в нашій країні. Я відсвітлила їхні емоції обнімом. Це обійми, це доброта, це щирість.
Через велику кількість знайомих локацій, які назавжди залишились на фотографіях, мешканці громади мали змогу переконатися, наскільки красивим є рідний край та талановитими його жителі.